третього квітня до нас е, зайшли зі сторони, будемо так сказати, е, Любимовки, а потім у нас почався, як кажуть, терор.
У березні дві тисячі двадцять другого року село Біляївка на Херсонщині було окуповане російськими військовими. На початку квітня окупанти забрали з вулиці місцевого мешканця і вбили його. Староста села Біляївки розповів, як це було і хто причетний до цього злочину.
Забрали п'ятого числа цього хлопця. Ну, ну це случайність була, як мені тоді вже розказували сусіди, там його. Він просто вийшов, отак, вони танком їздили танками тут, вони літали, а не їздили. Летіли танком, а він вийшов і взяв телефон, сів на камінь і телефон до вуха. І вони, кажуть, так як затормозили той танк, підскочили до нього, схватили його, скрутили, зв'язали цей на танк кинули і увезли. І так він пропав. Потім шостого числа, наче затишшя було, а сьомого дивлюся, йдуть чоловік шість чи сім, йдуть, толпа така йде, і тачка, і на тачці якийсь білий мішок. Коли я так підходжу до нього, дивлюся, ноги висять, оце ж накриті мішком отаким порваним ноги і руки отак висять. Ето ДРГіст, ето те. А я ж по курточці я знав, хто це такий. Вони так окружили цю тачку, всі там поприсідали, а один стоїть біля мене, ДНРовець, а той русский стоїть так. Каже, якщо, не дай Бог, один ще той, перший ти. А я кажу, та в нас ніхто не здає вас, ну що ти, мов, ви ж воюєте проти вас, воюєте. Він, ти що, мене не поняв, піднімає, як зараз пам'ятаю, з лівої руки, піднімає автомат, ні, каже, тому одійди. То відійшов від мене, він піднімає, каже, що мене не поняв. Кажу, я поняв, поняв, кажу, ну, здихати, як кажуть, із-за того, що паскуди зайшли. Кажу, як тебе звуть? Оце я що запомнив, він каже, <clears throat> Машук. Ну, то він сказав так, каже, ти мене поняв? Кажу, я все поняв, поняв, кажу, ну, вони все бросають цього вовку і пішли. А я кажу, а що мені, а що хочеш, то й делай.
Стаття восьма Римського статуту визнає воєнним злочином напади на цивільне населення, зокрема й такі, які потягли за собою смерть. Тож обставини смерті мешканця Біляївки є підстави вважати російським воєнним злочином.